Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Неймовірний світ». Хочу поділитися з вами деякою інформацією стосовно лабіринтів. Вчені припускають, що розгадка криється в устрої лабіринту, в його переходах і пастках. Потрапляючи в них, людина втрачала орієнтацію і тут же впадала в паніку. У давнину лабіринти використовували, щоб зводити з розуму неугодних людей, а для більшого залякування переходи прикрашали людськими кістками, зображеннями демонів та іншої нечисті. У міфології лабіринт є символом смерті та відродження. Він захищає місце, наділене особливою силою, і обмежує доступ до нього. Це місце втілює зону переходу між двома світами, а сам лабіринт є символічною брамою. Розглянемо відомий єгипетський лабіринт. Що було найвидатнішою будівлею єгиптян? За словами деяких письменників, це були не піраміди, як вважає більшість, а величезний лабіринт. Він був побудований поряд з озером Мойріс, відомим сьогодні як озеро Біркет-Карун, розташоване на захід від річки Ніл, в вісімдесяти кілометрах на південь від сучасного міста Каїр. В п'ятому столітті до нашої ери грецький історик Геродот написав: «Я бачив цей лабіринт, він вище будь-якого опису. Якби зібрати всі стіни і великі споруди, зведені еллінами, то в результаті виявилось би, що на них витрачено менше праці й грошей, ніж на один цей лабіринт». Він додав: лабіринт розмірами перевершує піраміди. Лабіринт був побудований на початках єгипетської історії на честь бога Себека, який зображався з головою крокодила. В ньому було три тисячі приміщень, порівно поділених між підземними та наземними поверхами. Лабіринт займав простір загальною площею сімдесят тисяч квадратних метрів. Над входом до єгипетського лабіринту були накреслені такі слова: «Божевілля або смерть. Ось що знаходить тут слабкий або порочний. Самі лише сильні й добрі знаходять тут життя і безсмертя. Багато легковажних увійшли в ці двері і не вийшли з них. Це безодня, яка повертає назад лише сміливих духом». Складна система коридорів, дворів, кімнат і колонад була такою заплутаною, що без провідника стороння людина ніколи не змогла б знайти дорогу або вихід. Більша частина лабіринту була поринута в абсолютну темряву, а коли відкривали деякі двері, то вони видавали жахливий звук, схожий на гуркіт грому.
Після падіння єгипетської світової держави, вражаючі колони червоного граніту, величезні кам'яні плити і відполірований вапняк були вкрадені і використані для будівництва інших споруд. Хоча є відомості, що лабіринт був центром, з якого царі керували країною, але головним чином він служив релігійним цілям. Це був храмовий комплекс, в якому приносились жертви всім богам Єгипту. Відвідувачам не дозволялось оглядати підземні приміщення лабіринту, в яких знаходились гробниці царів, а також гробниці священних крокодилів. Перед великими святами в лабіринті проводили містерії і приносили ритуальні жертви, зокрема людські. Так стародавні єгиптяни виявляли свою повагу богу Себеку, величезному крокодилу. У стародавніх манускриптах збереглися відомості про те, що в лабіринті справді мешкали крокодили, які досягали тридцяти метрів у довжину. Оскільки на той момент цей лабіринт був головним релігійним центром країни, крім Себека, релігійні ритуали проводились і в честь інших богів, наприклад, єгипетського бога Осіріса, який за уявою древніх єгиптян колись був царем Єгипту. Осіріс був богом мертвих або богом загробного життя. Щороку його смерть розігрували в релігійних ритуалах. Під гучне голосіння і плач проходив обряд принесення в жертву священного бика Апіса, який символізував Осіріса. Цей плач переходив в радісні вигуки, коли жрець оголошував народу радісну звістку про воскресіння Осіріса. Із цими містичними обрядами єгиптяни пов'язували свої надії на життя. Вони вірили, що кожна людина, а не лише цар, після смерті уподібняться Осірісу. В первісному єгипетському міфі про Осіріса йдеться про сили, які загрожують життю бога-царя, як на землі, так і в загробному світі. Вважалось, що лабіринт з його заплутаною системою переходів захищав бога-царя в цьому і наступному житті від ворогів і навіть від самої смерті. А тепер розглянемо не менш відомий Критський лабіринт. Один з найвідоміших лабіринтів розташований у Кноссі на острові Крит. Це копія єгипетського лабіринту в одну соту його величини. Побудував цей лабіринт афінський скульптор Дедал. За свою довгу історію Критський лабіринт кілька разів руйнувався і відбудовувався знову. А в тисяча триста вісімдесятому році до нашої ери його зруйнували і закинули остаточно, доки англійський археолог Артур Еванс не виявив загадкового ієрогліфічного листа в Оксфордському музеї. У листі йшлося про стародавній лабіринт.
У тисяча дев'ятисотому році археолог прибув на Крит і почав розкопки. Артур Еванс вів розкопки майже тридцять років і розкопав не місто, а палац, що дорівнював за площею цілому місту. Це і був знаменитий Кносський лабіринт, який являв собою споруду загальною площею двадцять дві тисячі квадратних метрів, що мала щонайменше п'ять-шість надземних рівнів поверхів, з'єднаних проходами і сходами, і цілу низку підземних склепів. Критський лабіринт виявився не вигадкою древніх, а справжнім дивом архітектури, в якому було щось незрозуміле розуму. Так, потрапивши до критських парків і палаців, людина навіть не підозрювала, що увійшла до лабіринту, а гранітний велетень у цей час починав витягати життєві сили з жертви. Стародавні знали, що проводити тривалий час у лабіринті не можна, інакше можна тяжко захворіти. За легендою, у критському лабіринті мешкав Мінотавр, людина з головою бика, які щороку приносили в жертву сім дівчат і сім юнаків. Страшний обряд перервався завдяки хороброму Тесею, який наважився увійти в лабіринт і знищив чудовисько. Згідно міфу, зіткнувшись з Мінотавром, Тесей вбив його своїм мечем. Він вибрався з лабіринту завдяки золотій нитці, яку юнак тягнув за собою від самого входу. Цю нитку йому дала Аріадна, дочка царя Міноса. Еванс не знайшов слідів міфічної тварини, але дещо в лабіринті все ж таки говорило на користь давньої легенди. Один із залів прикрашала фреска, що зображала гіганта з бичачою головою. Під гранітною плитою в цьому ж залі було знайдено безліч людських кісток. Чи не останки це жертв Мінотавра? Питання залишається відкритим. Невдовзі лабіринти з'явились в греків та римлян. Пліній згадує про лабіринти на острові Самос і на острові Лемнос в Середземному морі. Останній був відомий завдяки ста п'ятдесяти прекрасним колонам. Пліній також згадує про розкішну етруську гробницю, про яку ще раніше писав Варрон, і в якій нібито знаходився підземний лабіринт. В місті Помпеї, яке було зруйноване внаслідок виверження Везувію в сімдесят дев'ятому році нашої ери, знаходилось щонайменше два декоративних лабіринти. Один з них, будинок з лабіринтом, відомий надзвичайною мозаїчною підлогою, на якій зображено боротьбу Тесея з Мінотавром.
Письменник Марсель Бріон стверджує, що це алегоричне зображення життя людини й труднощів, які повинна подолати душа в цьому світі та в іншому перед тим, як досягнути благословенного стану безсмертя. Діти в Римській імперії грали в лабіринтах, викладених на полях чи на бруківках. Сьогодні всюди в Європі можна зустріти багато фрагментів мозаїчних підлог, виконаних у вигляді лабіринтів, які були знайдені під час розкопок римських вілл і громадських споруд. Міфологічна уява незабаром поширилась ще далі. В храмі Халебід в Майсурі, Індія, на частині фризу можна побачити зображення лабіринту. Ця споруда тринадцятого століття нашої ери відображає епізод із епосу Махабхарата. Китайці вірили, що злі духи можуть літати тільки по прямій. Тому вони будували входи у вигляді лабіринтів, щоб оберегти своє житло чи місто від злих духів. В Скандинавії на узбережжі Балтійського моря знаходиться близько шестисот кам'яних лабіринтів. Є припущення, що більшість з них побудовані місцевими рибалками, які вірили, що, проходячи через них, забезпечать собі хороший улов і щасливе повернення. На маленькому острові Сент-Агнес біля південно-західного узбережжя Корнуолла, Англія, є лабіринт, який у тисяча сімсот двадцять шостому році був відновлений доглядачем маяка на основі залишених планів. У Європі особливого поширення набули лабіринти з дерну, дерновий пагорб у центрі і доріжки, що ведуть до нього у вигляді неглибоких канавок. Зазвичай ці лабіринти робилися у формі кола діаметром від дев'яти до вісімнадцяти метрів, але були і квадратні, і багатокутні дернові лабіринти, а також ті, що мали воістину величезні розміри. З кінця дванадцятого століття лабіринти почали з'являтися в храмах, на плитках церковної підлоги. Такі підлогові зображення лабіринтів стали невід'ємною частиною покарання, коли грішник, що кається, мусив пройти навколішки по всіх вигинах і поворотах лабіринту. Така епітимія накладалася на тих, хто не міг здійснити паломництво до святих місць, і називалася «Дорога до Єрусалима». Один із перших англійських лабіринтів із живоплотом із зелених насаджень, нині зруйнований, був висаджений у дванадцятому столітті за правління короля Генріха другого в саду біля його палацу у Вудстоці і називався Будуар Розамунди. Генріх створив прикрасу для свого саду неспроста. У центрі лабіринту король сховав особнячок фаворитки Розамунди Кліффорд.
Природно, що окрім самого монарха, до певного часу ніхто не знав єдиного вірного шляху до будинку прекрасної дами. Однак королева Елеонора дізналася про таємні пригоди свого царюючого чоловіка, пробралася таки в затишний куточок і вбила суперницю. За чутками, за розгадку лабіринту королева віддала чимало грошей і коштовностей. На Соловецьких островах налічується близько тридцяти лабіринтів і понад тисячу насипів курганів і різноманітних символічних візерунків із каменю. Більшість із них відноситься до другого-першого тисячоліття до нашої ери. Досі ці споруди залишаються одними з найзагадковіших місць на землі. На них немає жодної рослинності, крім мохів і ягідників. Висаджені рослини та дерева гинуть, а тварини уникають цих місць. Якщо ви опинилися в полоні лабіринту, важливо не панікувати і зберігати спокій. Щоб не повернутися до вихідної точки, позначайте шлях. Слухайте внутрішній голос. Спробуйте заплющити очі та довіритися своїм відчуттям. Зір може обдурити, але не інтуїція. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, бо попереду ще багато цікавого. На все добре, щасти вам!